Мене звуть Владислав, я керівник відділу продажів компанії D-Light. Ми представлені з 2002 року на ринку. Наші істоки були із лісної отраслі. Здесь представлена ківш на 0,15 кубів, є у нас також ківш на 0,25 кубів, 0,6, або у нас є також і захвати для сіна для лісу. Купують і аграрії, і комунальні служби. Також ми продаємо наші напівпричепи за кордон. Це європейські страни, Польща, Словакія, Естонія. За кордоном дуже користуються попитом. Для аграріїв ми також виробляємо напівпричеп Giant, напівпричеп для автомобільний, для перевезення зернових. Обсяг у нього 55 кубів, вантажопідйомність порядка 30 тонн, власна маса 7,5 тонн. Також у нас представлені корчувачі. У нас дві моделі – це корчувачі щипці і корчувачі клешня. Може встановлюватися на трактора, навантажувачі, фронтальні навантажувачі, телескопічні. Мене звуть Владислав, я керівник відділу продажів компанії D-Light. Компанія D-Light займається виробництвом спецтехніки, сільгосптехніки та лісної техніки. Ми представлені з 2002 року на ринку. Наші істоки були із лісної отраслі. До початку повномасштабної війни ми локалізувалися в Дергачах Харківської області. Зараз релокувалися в Кременчуг. Частково ми переїхали, що змогли забрати обладнання в Кременчуг, але на даний час у нас працює два майданчики і в Дергачах, і в Кременчузі. Для агро у нас є представлений напівпричеп тракторний з маніпулятором для фермерів, для погрузки бігбегів, добрив, сипучих вантажів. Добрий помічник фермеру. Напівпричеп тракторний «Агромастер» у нас має вантажопідйомність 10 тонн, це кузова, Об'єм кузова 12 метрів кубічних. Маніпулятор у нас має максимальний виліт 5,56 метрів і вантажопідйомність на кінці стріли 1 тонну. Це характеристики відповідно для того, щоб підіймати один бігбег. Може агрегатуватися з тракторами від 120 кінських сил. Здесь представлений ківш на 0,15 кубів. Є у нас також ківш на 0,25 кубів, 0,6, або у нас є також і захвати для сіна для лісу. У нас є причепи тракторні даний Агромастер, також для комунальних служб у нас є причеп City Master. Він трохи менше по обсягу по вантажопідйомності і менше вантажопідйомність маніпулятора. У нас дані причепи купують і аграрії, і комунальні служби. Також ми продаємо наші напівпричепи за кордон. Це європейські страни, Польща, Словакія, Естонія. За кордоном дуже користуються попитом.
Ми познайомились з вашою компанією, власне, за кордоном на виставці «Агрітехніка». Як для вас пройшла ця виставка? Чи знайшли ви нові ринки, нових клієнтів? Як для вас пройшла ця виставка?
Дуже добре пройшла виставка в Німеччині, дуже багато клієнтів, конечних клієнтів, а також дилерів, які цікавляться нашою продукцією і хочуть продавати на ринку Європи. Ну, на даний час у нас більше покупців в Україні. Це способствує програма компенсації від держави, яка дає 25% знижки на нашу продукцію. На даний час так, вона призупинена, але в 2024 році на цю програму виділені кошти і вона запрацює в повному обсязі. Вся наша техніка нашого виробництва підпадає під цю програму. Для аграріїв ми також виробляємо напівпричіп Giant, напівпричіп для автомобільний, для перевезення зернових. Обсяг у нього 55 кубів, вантажопідйомність порядка 30 тонн, власна маса 7,5 тонн. Це у нас пожежний модуль. Він також використовується і у сільгоспотраслі, і у лісної для локалізації пожежі. Тобто це в небезпечно пожарний період для локалізації пожежі. Він має встановлюватися либо на причіп, либо можна сам пожежний модуль поставити у пікап. Ну, в лісної отраслі це обов'язково прописано по техніці безпеки, а у сільгоспів також це розвивається питання, бо При уборці пожежоопасний період може возникнути пожежа. Тут бак на 480 літрів, а також можна підсоединити рукав для закачки води із водойми. Можна з криниці, але максимальна глибина, з якої може брати мотопомпа, це 8 метрів. Також у нас представлені корчувачі. У нас дві моделі – це корчувач щипці і корчувач клешня. Може встановлюватися на трактора, навантажувачі, фронтальні навантажувачі, телескопічні. У нас використовується кріплення на стрімянках, і будь-якого моменту можна замінити під різних виробників – Дієчі, Мерло, JCB. Це використовують фермери для розчистки своїх полей. То коли розчистки полей від порослі, від дерев для збільшення своїх земельних ділянок. Максимальний діаметр, який може викорчовувати, це 25 сантиметрів.